Усім привіт! Покажу вам, де я знайшов ще одну маску. Вона проста. Те ж саме місце, там, де ми попередні маски вибивали. Зараз підемо поб'ємося з босом. Тобто сюди треба не один раз приходити і битися, поки вона не випаде. Бо буває, випадають постійно однакові маски. Ну, ті маски можна розібрати, якщо постійно випадає якась одна й та сама. Вбиваємо цього боса. Я вже сам сюди прийшов, не брав собі з собою воїнів, своїх помічників. Не такий він і важкий вже для мене. І все, ось маска, маска завоювання. Ресурси теж заберу з собою. Дещо залишив, а дещо забрав. Перевантаження треба пантеру покликати, чи сам вже дійду, ось біжить. Так, це нам не потрібно, у мене вже є таке. Зараз скриньку почищу. Забираю. І в мене перевантаження. Їмо картоплю. І зараз перевантаження трохи спаде. Так, можна рухатись. Закидую. І можна повертатися до себе на базу. Ось сюди до телепорта, а з телепорта потім можна тут зістрибнути без проблем. Пантера не боїться такої висоти. І погнали. Ну і не забувайте з собою кристали носити зелені, бо без них ви не зможете телепортуватися. Портал і погнали. Портуємося до себе додому.
Мене, до речі, вже так задовбав цей кабан тут, в цьому місці. Постійно на мене нападає, вон, бачите, біжить уже за мною, але він не дожене мене. Іноді, іноді реально він відволікає. Коли він не потрібний, а він там бігає. Ну таке, нічого страшного. Так, ми вже на базі. Зараз я вам швиденько покажу. Беремо масочку і йдемо до загадкового кам'яного столу і активуємо її. Розблок... Розблокувати. Зараз перетягнемо сюди і нажати розблокувати. Ось така масочка. Потрібно ще знизу прокачати. Кожна атака надає ефект погли... поглинання життя один і п'ять відсотка у режимі мімікрії. Критичний удар активно. При атаках на ключові частини істоти є двадцять відсотків шанс швидкого не встиг прочитати, там паузу можете, можете паузу нажати і прочитати. Або будете грати, то можете почитати. Ну і прикраси зробити. На цьому столі ось таке пір'я. У нас є ресурси? Є. Окей, розблоку... розблокувати, екіпірувати. І тут теж розблокувати і екіпірувати. Ось така маска. Ну, а я повернуся до цієї маски. Мені чомусь більше ця подобається. До речі, теж її зараз прикрашу. Бачите, в мене перо папуги не вистачає. Тонка бавовна теж треба зробити. Ну і перо папуги. Тонка бавовна. На ткацькому станку можна зробити це все діло.
А тепер поб'ємося з жабою. Бос жаба другого рівня. Показую вам на мапі, де вона знаходиться, які ресурси потрібні. Тут по паузу нажати можете й побачити. Я вже їх зібрав і тепер буду битися. Зібрав своїх воїнів. Побачимо, чи я справлюсь, чи не справлюсь. Другий рівень набагато важчий, ніж перший. Я буду стрілами отруйними в нього стріляти. А хлопців пошлю, щоб він... Ну, хлопці, щоб мої билися. Я трошки захворів, тому голос може бути не такий, як звичайно. Воно, до речі, плюється отрутою, дивіться, язиком б'є. А зліва такий фіолетовий туман. Ух ти, блін. Да, до речі, я з собою антидот взяв, бачите, бутилочка на, ну, на, у швидкому доступі на нулю. Тобто, якщо в мене попаде отрута, то я буду використовувати антидот. Ну і не забувайте одяг проти отрути. Або моди. Там є моди, на які накидувати в... на одяг. Накидуєте на одяг, і... бо ви сюди не зайдете, отрута буде вас з'їдати. Ну це хто не в курсі. Ну, мене... Бачите, накинула на мене отруту. Зараз антидота вип'ю і полікуюся бинтом. Бинтиком полікуюсь. До речі, хор- хороші бинти, оце ці, що в мене на дев'ятки стоять. Блін, він хлопців моїх повбивав, дивіться, мертві. Але нічого страшного. Ресурси я позабираю. А їх я потім, якщо мене ця жаба зараз не вб'є, а потім я відновлю їх. Блін, ще маленька жаба. Це капець. А, до речі, підчистіть, як будете битися із жабою великою, ну, з босом, то повбивайте спочатку всіх маленьких жаб, а потім бийтеся з великою, бо тут їх чимало. На початку, як ви прийдете, то їх буде реально чимало. Ну, трошки залишилось, дивіться, опять плюється. Плюється, викидує свою отруту. Ах ти, бляха-муха. Це трошки залишилось.
Отрута працює. Все. Перемогли. Уху. Тепер можна буде зробити одяг. Жаб'ячий одяг. Зараз я заберу ресурси ножичком. Не забувайте, до речі, ножичком почикати жабку. Із жабки випали ресурси, які нам потрібні для того, щоб створити костюм, костюм із жаби. Чим більше ви їх нафармите, тим краще. Зараз я свою пантеру заберу. Ягуара свого. Я його залишив, щоб він не помер. Бо я його вже скільки раз втрачав, що це просто у мене слів немає. Так, забираю. Цей хай залишається у мене ресурс. Це теж забираю, щоб не втрачати. Все. Я їх одягнув в цей, скажіть, то я скажу, залізну броню, залізні обладунки. І все одно, бачите, жаба їх вбила, бос жаба, тому що я їм не дав хілки для... А я не знаю, чи вони б антидот користувалися б антидотом. Іноді боти не, не використовують ні бинти, ні антидот. Там є менюшка, щоб зробити так, щоб вони хілилися. Але щоб антидот вони юзали, я не знаю, чи там можна так зробити.
Ну і все, відкриваємо. Заходимо, забираємо ресурси. Оп, не можу відкрити. Потрібна мітка охоронця. Я скинув на цього, на ягуара. Зараз з ягуара я зніму і відкрию. Де вона там? Ось вона. Це теж з собою візьму, це залишу. Відкриваємо. Ну і все, забираємо. Ресурсики. Скриньки одна, друга і третя. Тут більше нічого такого цікавого і немає. Тут ми вже забрали. Тут не потрібно вже нічого забирати. Так. Для чого вам одяг е, жаби? Жаби боса? Тому що якщо ви будете йти в вулкан, то воно, вона там реально вам потрібна буде. Плюс треба мод. Мод на теплостійкість. На теплостійкість там треба вибивати в одному місці. Я туди ходив, мене там вже разів п'ять чи десять вбивали. Але я думаю, все одно я їх здолаю і заберу від звідти ресурси. І треба там нафармити чим більше. До речі, там сталева, сталева броня на мапі. Добре, забрав я це все. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки і до нових зустрічей.